Коли ми зайшли на першу позицію, нам попередили, що там працює снайпер. Тому ми як можна глибше вкапувались і насипали бруствер для того, щоб він нас не бачив. Щоб ми могли спокійно передвигатися там і при цьому не наражатися на небезпеку. Ну, нам це допомогло, бо по нам не було, ну, якби, стрільби по нам не велося.
Арти не було?
Була арта, ну тільки воно все рядом падало, ми пригибались, присідали, лягали в окопи. Нам це допомогло. Потім, виходить, наших побратимів вбили на Каріні. Нам сказали, виходить, зайняти їхню позицію. Ми пішли на їхню позицію, щоб нас не окружили. І по мірі того всього, за пару днів орки почали наступати на наших побратимів, ті, що були збоку нас. Ми допомагали їм відстрелюватися. Ночі в тепловізори ми наблюдали теж орків. Вони спереді нашої позиції почали создавати групу, щоб наступати. І так само лівіше вони підлазили пару чоловік, то ми теж відстрелювалися. А спереді десь, мабуть, чоловік 15 було. Поки пару чоловік віддихає, пару чоловік стоять, наблюдають, щоб не полізли орки. Якщо вже лізуть, якщо це, піднімались всі, починали відстрелюватися. А потім нам сказали вийти від звідти.